Мої вітання всім, хто переглядає це відео. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний сирний пиріг. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Підготувала я вже всі інгредієнти, які мені знадобляться для приготування пирога. У мене буде подвійна порція, вам ж в рецепті я вкажу кількість інгредієнтів для однієї порції. Пиріг готується дуже швидко, з цим впорається навіть дитина. Тут не потрібен міксер, за допомогою вінчика можна легко приготувати тісто. Але спершу ми приготуємо начинку для нашого пирога. Нагадую, що у мене подвійна порція кисломолочного сиру, це 600 грамів. Добавляю цукор, 2 яйця і манну крупу, 2 столові ложки з гіркою. За допомогою виделки усе перемішую і дам постояти манці 15 хвилин для того, щоб вона набухла. Починаю тепер швиденько готувати тісто. До кефіру додаю пів чайної ложки соди, трохи зачекаю, щоб з'явились бульбашки. Тісто для кожного пирога готую окремо, разом готувала тільки начинку. Ще для тіста нам знадобиться 2 яйця курячих. Перемішую, дрібка солі, 100 мл соняшникової олії. Усе гарненько перемішали. І тепер в борошно висипаю наш порошок до печива. Сухі інгредієнти перемішую. Тепер будемо замішувати тісто, поступово додаю борошно і, як ви бачите, за допомогою вінчика усе перемішую. Усе тісто я замішувала за допомогою вінчика. Це дуже зручно та швидко. Беру деко, у мене діаметр 27 мм, дно застеляю пергаментом і злегка змащую олією дно і боки. І як бачите, сир розділила на дві частини, так як у мене сьогодні подвійна порція. В деко вилила тісто і тепер формую ось такі сирні кульки. Кульки викладайте на тісто в хаотичному порядку, так як вам подобається. І для експерименту, для першого пирога я ж робила більші кульки, для другого менші. Зараз ви побачите, як зовні вони будуть відрізнятися.
А ви ж в коментарях напишіть, який вам варіант більше сподобався. Це перший варіант, хоча, якщо чесно, мені сподобався ось цей перший. А це другий варіант. Менші кульки. За допомогою ложки розгладжую тісто поверх кульок. І готово. Два пироги вже спеклись. Такий вигляд має другий пиріг, де менші кульки. Злегка зверху посипаю його пудрою, щоб надати йому ще смачнішого вигляду. Наливаю собі ароматного смачного чаю і будемо дегустувати. Разом з вами буду пробувати перший пиріг, він ж вже остиг, другий ще дуже гарячий, ось такий він має вигляд. Це неймовірна насолода. Якщо у вас залишилось трошки сиру і у вас є кефір, обов'язково приготуйте такий пиріг. Не пожалієте. Смачне м'яке тісто, ароматне, знаєте, воно нагадує мені смак шкільних кексів, які ми колись в їдальні шкільній купляли, такі з родзинками. Зараз в кінці відео ви побачите рецепт. Отож, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, тисніть пальчик вверх, вподобайку, пишіть коментарі, чи сподобалось, чи будете готувати ви такий сирний пиріг. Бажаю усім міцного здоров'я, мирного неба, гарного настрою. Усім па-па-па-па, до зустрічі у нових відео.